Адже коли ви попадаєте до музею, то перший поверх, робітники музею якого запропонують вам подивитися, це поверх з годинниками Swatch. І це якось стає незрозумілим, як ви йшли ж до музею Омега, попали до групи Swatch. А якраз це з'ясовується тим, що група Swatch якраз скупила дуже багато різних інших часових годинникових фабрик. І сюди якраз до групи Swatch зараз в теперішній час належить Breguet, це годинники, які описані були в Євгенії Онєгін, Пушкіна, да, Євгеній Онєгін якраз носив цей годинник. Це годинники дуже високого класу, дуже дорогі, одні з самих престижних у світі. Потім до групи Swatch зараз належать Harry Winston, це американські годинники, Glashütte Original, це німецькі годинники, Jacques Dron, це теж одна швейцарська фабрика годинникова, яка зараз вже теж до Swatch належить. Longines, да? Потім сюди ж знаходить Rado, Union Glashütte, Tissot, Balmain, Certina, Mido, Hamilton і Flik Flak. Да? Тобто куча різних фабрик було скуплено групою Swatch, які знаходяться по всьому світу, і в Німеччині, і в Америці, і в Швейцарії, і так далі. І якраз один із поверхів, він присвячений групі Swatch. На цьому поверху Swatch якраз представлений по різним рокам часи групи Swatch, які, в принципі, мало чим відрізняються. Це дешеві пластикові кварцеві часи, які мають різний дизайн, різні фарби, різний корпус, можливо, трошечки різні функціони, але всі вони достатньо дешеві, кварцеві. І група Swatch якраз і заробила дуже багато грошей у 80-х роках на тому, що вони були дуже великою конкуренцією дорогим механічним часам. Механічні часи, годинники, вони потребують постійної реставрації, змазувати олією там спеціальною, чистити їх, ремонтувати. Але годинники кварцеві, вони Не потребували майже нічого, вони працювали багато років, навіть десятиріч, без різних поломок, без всяких реставрацій. Потрібно було міняти тільки батарейку. Це людей дуже приваблювало. І фірма зробила дуже таку гарну рекламу Swatch тим, що вони сказали, що Swatch – це означає second watch, тобто другий годинник для кожної людини у цьому світі. Тобто дешевий годинник, який можна носити кожен день, який можна навіть там, якщо і загубити, якщо вони поламаються, їх швидко можна замінити іншим. Тобто другий годинник для кожної людини. І це привабило дуже людей, і таким чином група Swatch дуже швидко просунулася на ринку часовому і заробила дуже багато грошей. І я вам зараз пропоную подивитися маленьке відео, яке зробила на цьому поверсі. Але це перше, куди ми попали. І тут на підлозі ми бачимо різні лінії. Да? Якщо ми будемо брати червону лінію, то це нам розкаже історію часів Swatch. Да? Our History. Да? Далі Always New – це про всі інноваційні речі, ця лінія розказує. Це арт, це лінія розказує про співробітництво часової індустрії з різними художниками, архітекторами і креативними людьми. Тут спорт – це про спортивну колекцію. Explore лінія – це про все разом взагалі, така загальна лінія. І зараз ми йдемо до початку. У нас є такий столик для дітей, де можна взяти отакий квіз на різних мовах. Цей квіз. Взяти таку досточку і пройтися по музею, і треба відповісти на такі запитання. І так, я тільки що запитала, чому Swatch називається Swatch. Тобто watch – це англійське слово часи наручні, а S, я думала, можливо, означає smartwatch чи щось інше. Але жіночка, яка працює у нас тут, ось вона якраз, вона мені розказала, що Часи називаються Swatch, тому що S означає скорочення second, тобто другий годинник. І мається на увазі, що один годинник наручний повинен бути дорогий, не на кожний день. І Swatch – це часи, які ти можеш завжди купити дешево, на кожний день, швидко замінити, міняти. Тобто мається на увазі дешевий, недорогий second, другий годинничок на кожний день. Тобто реклама була приблизно така, як на Volkswagen. Тобто Volkswagen рекламувався як недорогий автомобіль для сім'ї, а часи Swatch рекламувалися як другий недорогий годинничок для кожної особи у сім'ї. Це перша дата, звідки почалися ці часи. Тобто Watch, да, це часи, які кварцеві, да, і з цього часу, тобто з 1983-го, почалися кварцеві часи. І оце часи, які до 86-го року вони розвивалися, і вони майже не відрізняються від наших часів. Тут у нас показує те, що можна вибрати, в принципі, самому заказати, який браслетик, до якого корпусу хочете. Бачите, це все можна комбінувати. Бачите, такий дизайн пуховий якийсь у часов. І тут у нас ідуть, тут внизу такі часи з такими широкими браслетиками, гумовими. Це вже у нас якраз день народження, рік народження Альоші, 93-й рік. А все, що завгодно тут є. Це у нас якраз рік 2001, коли я приїхала до Швейцарії. Ось такі прикольні часики. Зараз покажу вам, бачите. Не думаю, що вони зручні, але прикольні. Але зручності тут не бачу я ніякої. Бачите, з такими бусинками різними. Тут теж, бачите, які браслетики прикольні. Ну, були такі любителі, яким подобалися такі прикольні браслети. Це як частина біжутерії. Бачите?
Тут у нас такі часики, але не думаю, що теж зручно було, щоб подивитися час, треба було відкривати цей пушок різний, навіть не видно, скільки годин. Прикольно. Браслетики з різними фіндіклюшками. Не дуже, можливо, зручні, але дуже багато різного, чого кожен може вибрати для себе. І металеві, і пластикові, і всякі такі, як атрибут біжутерії знову. Це у нас на День Валентина, бачите, з сердечками. А це, бачите, дитячі такі часики, годиннички. Бачите, з очима такими. Тут у нас інші атрибути, які доповнюють часи, бачите, окуляри сонячні різні. Тут кожну полицю можна видвинути і побачити різні окуляри. І Swatch випускала навіть телефони домашні. Бачимо, це для діток, можливо, такі цікаві речі, да? Тут у нас для дівчинки і колечко, і шкатулочка, і годинничок, все разом. Що на ніч вона ж зможе знімати і класти сюди, в цю шкатулочку. Бачите, оцей годинничок 2003 року, він з сумочкою такою. Тут у нас теж така шкатулочка, шухлядочка. Так, а тут 2006 рік, це 2007, а це 2003.